сто вісімдесят гривень за світшот для дівчат. У нас таких буде в лоті одинадцять. Будуть іти в лоті як з утепленням, так і двонитка. Розміри будуть від сто тридцять четвертого по сто шістдесят четвертий. Лот буде вартістю тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень. Ось такі вони йдуть у нас всередині, такі м'ягенькі, приємні на дотик, з резиночкою понизу. Такий йде у нас рукавчик також з резиночкою. Буде моделька ось така яскрава, чорна з фіолетовими квітками. Така буде моделька в рожевому, фіолетовий такий гарний бусковий колір. Також буде з таким принтом у нас в сірому кольорі з утепленням. І буде така ось в чорному кольорі, також у нас іти з утепленням. Такий лот буде світшотів як в упаковках, так і без упаковок. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже зараз можете писати нашим менеджерам і заробляємо разом.